В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атакувати область шахедами та артилерією. Сьогодні у Дніпрі оголошено траур за загиблими внаслідок ворожих терористичних атак. Понад мільйон гривень збитків на утепленні дитсадочків. За це судитимуть чиновників Дніпровської міськради. Про це та багато чого іншого далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі сили протиповітряної оборони знищили над областю два шахеди. Ввечері та вранці агресор атакував Нікопольщину, застосовував дрони камікадзе та важку артилерію. Окупанти поцілили по райцентру і Червоногригорівській громаді. Поранена 68-річна жінка. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджена інфраструктура, зокрема магазини і спортклуб, а ще 4 п'ятиповерхівки і 3 авто. Зачепило газогін та лінію електропередач. Вночі під завалами дніпровського будинку, який росіяни понівечили у п'ятницю, рятувальники виявили тіло жінки. Це вже третя жертва того удару. Внаслідок вчорашнього ракетного удару у лікарні померла 60-річна жінка. Загалом загинули шестеро людей. Сьогодні у Дніпрі оголошено траур за тими, чиї життя забрав ворог. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким тих, хто став жертвою ворожих терористичних ударів. Вічна пам'ять. Про ситуацію у Дніпрі, а також про підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні і, зокрема, з точки зору патріотів для України, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, увесь день в Дніпрі тривають рятувальні роботи після російського ракетного удару. Більш ніж 50 людей постраждали, усім надається необхідна допомога. Станом на цей час відомо про 5 загиблих. Мої співчуття рідним та близьким. В Дніпрі пошкоджені будинки, лікарня, підприємство. Були також ракетні удари по інших наших регіонах. Керовані авіабомби по Харкову і по наших фронтових позиціях. Все це можемо зупинити тільки одним, тільки більшою кількістю систем ППО, тільки більш далекобійними ударами по місцях базування російських терористів, по їхнім авіабазам. Про все це активно говоримо з партнерами.
На всіх рівнях готуємось до саміту НАТО у Вашингтоні, зокрема з точки зору патріотів для України. Провів сьогодні кілька нарад щодо нашої комунікації з партнерами, щодо планів на цей липень. Будуть важливі перемовини. Також є прогрес і щодо нових безпекових угод для України. Вдячний команді за цю роботу. Провів сьогодні наради з урядовцями. Прем'єр-міністр Шмигаль, перша віце-прем'єр Свириденко, віце-прем'єр Федоров, міністр фінансів Марченко. Вже є чіткі деталі нових рішень для українців, нових програм, які допоможуть людям в цей час дефіцитів електрики, а також щодо стабілізації мобільного зв'язку. Зараз потрібен максимум можливостей забезпечити генерацію, створення нової децентралізованої генерації, і під це буде фінансовий ресурс. Найближчим часом урядовці представлять всю конкретику. Ще одне. Говорив сьогодні з головкомом Сирським, була доповідь щодо фронтової ситуації. Також говорив з міністром оборони Умєровим щодо його контактів в Америці, щодо нових пакетів для України. Зустрівся сьогодні з головою Генеральної асамблеї ООН та привітав із початком роботи нового прем'єр-міністра Нідерландів. Я дякую всім, хто нам допомагає. Дякую всім, хто б'ється та працює заради України і українців. Слава Україні!
Героям слава! Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1200 окупантів, 9 танків та 2 системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 547 тисяч осіб, танків 8132, реактивних систем залпового вогню 1115, засобів протиповітряної оборони 878, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11 694, крилатих ракет 2342 одиниці. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. На гарячу лінію телеканалу звернулися власники гаражів одного з кооперативів Дніпра та мешканці прилеглих до нього будинків. Містяни обурені тим, що стали заручниками ситуації. Нещодавно на вулиці Криворізькій встановили відбійник. На що ж скаржаться мешканці? В ситуації розбиралася моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Більшу частину вулиці Криворізької, протяжність якої 3600 метрів, комунальники розмежували колесовідбійним брусом. Суцільним майже аж до проспекту Металургів. На одному із крутих поворотів цієї ділянки дороги розташовано гаражний кооператив «Каскад». Власники гаражів бідкаються, що стали заручниками цього відбійнику. Раніше вони вільно могли заїжджати на територію та, відповідно, виїжджати звідти в обидва боки Криворізької. Зараз же їм треба робити чималий гак, щоб потрапити до кінцевого пункту призначення. Таке непродумане встановлення комунальниками колесовідбійного брусу, розповідають містяни, вже коштувало одному з автомобілістів життя.
Они перегородили выезд с этих гаражей, где около 600 гаражей, перегородили выезд. И для того, чтобы выехать, допустим, до больницы отсюда, надо объезжать 2 километра до тупика 15, 2 километра оттуда. Это не только время. Вот этот гараж вот здесь, 2 месяца назад приехал собак с дочкой кормить, хозяин гаража. Схватил инфаркт. Врачи приехали, откачивали, откачивали, откачали. Даже заговорил, я был при этом. Стали скорые выезжать, врачи его просят, давай быстрее, быстрее, срочно в реанимацию. А шофер матерится, что не может налево повернуть, что ему надо 2 километра ехать в тупик 15, чтобы развернуться. И этот человек помер.
Чимало незручностей доставляє й дістатися гаражів пішки або ж потрапити на найближчу зупинку громадського транспорту, якщо в цьому є потреба. У тропіках стежка, яка в'ється подекуди впритул до проїжджої частини. Доводиться йти нею, що само по собі є небезпечним.
Когда идти на остановку туда, тротуаром нельзя идти, бо дорогу этот отбойник нельзя перейти. Там, когда я хожу туда на остановку, на автобус, так я хожу вот так, вот так, мне сюда идти надо, а сюда машины, я вот так иду, бо я не знаю, какая машина в этот поворот.
У дніпрян є своє бачення, як можна зарадити в ситуації, що склалася після встановлення відбійника.
Пусть горисполком построил, пусть все разберет, сделает зебру, чтобы люди ходили напротив, пусть уберут пару секций этого отбойника, и все будет нормально.
А ми направляємо інформаційний запит до директора Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Олексія Самілика, оскільки саме його співробітники звітували про встановлення колесовідбійного брусу на вулиці Криворізькій. Нас цікавить, чи дослухаються вони до дніпрян і зроблять ще один розрив відбійника навпроти гаражного кооперативу «Каскад». Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
У мешканців Кам'янського з'явилася ще одна зона відпочинку. За ініціативи мешканців міська влада облаштувала зелений оазис на житловому масиві БАМ. Подробиці у матеріалі наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Люблю здесь купаться всегда. Когда я с мамой в садике, бабушка меня собирает. И сюда едем. Водичка такая тепленькая и чистая.
Навіть у будній день зона відпочинку біля ставка на житловому масиві БАМ у Кам'янському гамірна та метушлива. Своє дозвілля тут проводять мешканці прилеглих районів. Раніше для відпочинку біля води їм доводилося долати чималий шлях. Тепер у жителів масивів Соцмісто та БАМ є власний гарний та впорядкований пляж. Все завдяки небайдужим громадянам та міській владі. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов особисто підтримав цю ініціативу.
Андрій Леонідович дуже-дуже допоміг, розчистив нам ставочок, навіз пісочку, поставив лавочки, поставив нам і туалети, і передівалочки, і також нам поставили зонтики, мостик зробив. Дуже йому велике-велике благодарність. Ну, це зараз є, знаєте, якась ізюмінка соцгорода.
Нещодавно місцеві мешканці звернулися до очільника міста з проханням також допомогти в облаштуванні поля для пляжного футболу. Тож вже розпочали планування території. Наступним етапом буде завезено свіжий пісок, буде виконано інші необхідні роботи.
Для діточок, які зараз знаходяться на відпочинку на канікулах, для них це буде дуже така приємна новина, тому що вони будуть саме тут проводити цей час, граючи в футбол, і після того, щоб охолодитись, занирнути в наш водойом.
Ще 3 роки тому на місці впорядкованого пляжу та чистої водойми був суцільний очерет та зарості. Ставок був непридатний для відпочинку та купання. Тоді активісти з громадської організації «Спільнота небайдужих громадян» заходилися відновити водойму для людей. Для цього розпочали збір на земснаряд. Кошти на нього перераховували навіть військові з передової. Розповідає заступниця голови громадської організації «Спільнота небайдужих громадян» Альбіна Савченко.
Ми звернулися до нашого меру за допомогою, тому що самостійно ми не могли зібрати таку суму. Він відгукнувся, відчистили, повигрібали, завезли пісок, хлопці грають у волейбол. Буде в нас майданчик для футболу, діти відпочивають, дорослі відпочивають, також прибираються. У нас є баки для сміття, все це кожного ранку прибирається. І місце просто чудове. І ще що хотіла сказати, цього б не було б всього, якби не наші захисники. Дівчата та хлопці, велика їм подяка.
Уклін низенький і слава Україні, героям слава!
Зелений оазис для Кам'янського вкрай необхідний, тим більше знаходиться він серед величезного житлового масиву. Це дозволяє і місцевим мешканцям, і переселенцям, яких щиро зустріли у Кам'янському, облаштувати відпочинок, особливо для дітей. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
Кримінальна хроніка. Понад мільйон гривень збитків на утеплення фасадів дитячих садочків. У Дніпрі судитимуть групу чиновників міськради. Шляхом внесення недостовірних даних до офіційних документів обвинувачені заволоділи коштами, які виділялися з бюджету в рамках реалізації програми в обласному центрі. Серед фігурантів заступник директора комунального підприємства Дніпровської міської ради, двоє керівників комерційної структури та фізична особа-підприємець. За даними слідства, обвинувачені підписали акти виконаних робіт, заздалегідь знаючи про їх невідповідність реальному стану. Якість матеріалів, які використовували під час робіт, та їх обсяг не відповідав проєктній документації. Максимальне покарання за інкримінованими статтями – позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. На Дніпропетровщині оперативники кримінальної поліції викрили групу наркозбувачів, які отримували мільйонні доходи від збутку наркотиків. Зловмисники збували наркотичні речовини шляхом закладок на території Петриківської територіальної громади та у Дніпровському районі. У наркоторговців вилучили підготовлений до збуту сушений канабіс, сліп-пакети з амфетаміном, інші речові докази. Також у них вилучили грошові кошти, ймовірно отримані від злочинної діяльності, майже 180 тисяч гривень та понад 4 тисячі доларів. 3 липня суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру ще 5 учасникам групи. Триває слідство. До надзвичайних подій. На Дніпропетровщині протягом доби вогонь знищив понад 68 гектарів природних екосистем. Горіли суха рослинність та сміття. Про це йдеться на сайті ДСНС у Дніпропетровській області. Рятувальники понад 80 разів залучались до гасіння пожеж на відкритих територіях. Ліквідували займання сухої рослинності та пожежі, де осередком було сміття. Пам'ятайте, що винні у порушенні вимог пожежної безпеки в природних екосистемах несуть за собою адміністративну, а у деяких випадках навіть кримінальну відповідальність. Сума штрафу за самовільне випалювання рослинності або її залишків для громадян становить від 3 до 6 тисяч гривень.
Про спорт. Дніпряни Ярослава Магучих та Олександр Желтяков – найкращі спортсмени червня. Експертна комісія Національного олімпійського комітету України з визначення найкращих спортсменів місяця та їх тренерів на черговому засіданні розглянула досягнення спортсменів на провідних міжнародних змаганнях в олімпійських видах програми, що проходили протягом червня. Найкращою спортсменкою червня 2024 року визнано Ярославу Магучих, чемпіонку Європи з легкої атлетики у стрибках у висоту. У номінації «Найкращий юний спортсмен червня 2024 року» перемогу здобув Олександр Желтяков, чемпіон та бронзовий призер чемпіонату Європи з плавання 200 метрів на спині та комбінована естафета 4 на 100 метрів. Вітаємо наших спортсменів! Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!